А от ще за церкву. Оця церква була, тут стояла церква, да?
Отут на тім самому фундаменті у 90-му році ми тут, бо я тут що працював, ми там ставили фундаменту, ще фундамент там поправляли, посвящували фундамент.
Ага. В якому році?
У 92-му, здається.
Ага. А це вже ж нова церква, да?
Так.
А стара церква?
Та стара, то розібрали.
Розібрали її? А коли її розібрали?
Розібрали москалі. Ну, то перед вивозом десь 49-й, 59-й. Десь так у тих роках розібрав, не можу сказати.
Угу.
Розібрали, нагнали тут техніки, ніхто то не хотіли, то людей не давали, людей арестували, тримали в школі. Бо тут багато то.
Жінку забрали, да?
Так, бо вона теж не давали церкву розбирати.
Не давала, да? Ага.
Ну, а то повно стрибки були тут такі, знаєте, міліція, то нагнали то партійці, з того школу.
Ага. Ага.
Розібрали село, оформили, що таке його не існує село. Вичеркнули з карти. І описали документи, що люди, бо у них в Сибірі два вивози були.
Угу.
А потім решта людей у східні області, примусовим порядком.
Угу.
Казали, що то бандерівське село, що то вивезли.
Угу.
Ну, пару людей ховалися, знаєте, не поїхали. І так ходили, як десь появиться хтось у селі, то вони одразу ховалися.